Я, я дуже сильно пам'ятаю, коли я намагалася говорити от зі своєю російською, я намагалася говорити українською. Найгірше, що ти можеш зробити, це сказати там людині, яка от щось там пробує, там робить помилки, так: "Ой, та вижу, що тобі сложно, говори уже по-русски". Це не робіть так. Я знаю, що це потребує зусиль. Я сама через це проходила. Я, я, ну, типу, цей шлях для мене не завершений. Я все одно вільніше говорю російською, моя російська багатша. Поки що, я не знаю, там подивимося, як це буде розвиватися з часом. От, але ну, от вже якщо нова людина з'являється в полі зору, я, ну, в Україні я маю на увазі, я, ну, вже рефлекторно починаю українською до неї говорити. Тобто в Україні взагалі е, я говорю російською з людьми, з якими, ну, напевно, склався вже якийсь паттерн, що ти з цією там роками з цією людиною говорив російською.